Доброго дня! Благословляємо всіх в ім'я Ісуса Христа і продовжуємо відповідати на найпоширеніші питання, які цікавлять кожну людину. Перше питання: чому Бог допускає зло? Бог не допускає зло. Його допускає сама людина, відкидаючи Бога у своєму житті. Там, де Бог, зло переможено. Ісус Христос явився на землю, щоби зруйнувати зло та справи дьявола. Тому людина повинна зробити вибір між Богом та дьяволом.